Моя посмішка весела, моя посмішка чарівна. Ось тримай її і ти. Посміхнись і рости. Зима прийшла холодними руками, скувала ріки і ставки, заслала ниви килимами, до слід засипала стежки. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги. Начинаю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я і разом. Молодці, зима! Діти, а яка зараз пора року? Молодці, знаєте, зима. А давайте назвемо зимові місяці. Перший який? Грудень, другий січень, а третій морозний, холодний, як називається, не чую? Лютий, молодці. Зима настала після якої пори року? Після осені, молодці теж знають. Які ознаки зими ви знаєте? Снігопад, молодці, ожеледиця, хуртовина. Молодці. Що нам принесла зима? Холод, мороз. Вірно, і випав уже перший пухнастий сніг. Коли йде сніг, то кажуть, що це? Молодці, снігопад називається це явище в природі. А який сніг? Давайте разом перечислимо. Пухнастий, сріблястий, мокрий, холодний. І я вам іще підскажу білий, звичайно, білий. Які бувають сніжинки? Різної форми, вони схожі на зірочки. Коли падає багато снігу, то яка це зима? Сніжна, молодці. А ви хочете, щоб була в нас сніжна зима? Я теж хочу. Коли на вулиці холодно, морозно, то кажуть, яка зима? Холодна, морозна, сердита є таке слово. Що вам відомо про лід? Який лід буває? Твердий, холодний, прозорий.
і слизький. Діти, давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Додай слово». Я вам буду називати речення, а ви повинні в кінці придумати слово, щоб була закінчена думка. На вулиці зараз яка пора року? Придумали слово? Молодці, звичайно, зима. Погода взимку яка? Холодна, відгадали. Щоб не замерзнути на вулиці взимку, потрібно що? Тепло одягатись. Ну, молодці все знають. Взимку всюди на землі, на лавах, на деревах, на дахах лежить що? Звичайно, сніг, молодці. Сніг з неба. Що робить? Іде, падає, молодці, летить, кружляє. А потім на землю що робить? Не знаєте? Я вам щас зроблю підсказку. Лягає. Сніг у теплу погоду який? Мокрий. Ще який? Ліпиться, молодці. Сніг в морозну погоду який? Сухий, скрипить під ногами. Ще й, ану, згадали морозну погоду? Розсипається. А дерева взимку які? Голі. Я вам іще підскажу, без листочків стоять, сплять дерева взимку. Вітер взимку який? Згадали, холодний, рвучий, морозний. І є таке слово сильний. На долоньку зірка впала. Я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона. Що це, діти? Здогадались, сніжинка. Хто без пензлика мені намалює на вікні сніжно-білі загадкові візеруночки казкові? Діти, ану згадайте, хто у нас розмальовує? Мороз, молодці! В шубці зеленій стою цілий рік, сонечко світить, чи падає сніг, голочок багато маю, тільки не шию і не вишиваю. Діти, ви здогадались, як називається це дерево? Ялинка, молодці.
Він не лялька й не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс, смачна морквина. Хто це, звісно? Сніговик. Спритний мастер у стрибках, по деревах, по гілках, вся руда, пухнастий хвіст. Міцний дім для неї ліс. Як ви думаєте, хто це? Мастер по стрибкам. Звичайно, білочка, молодці. Діти, ви сьогодні на занятті були чудові, молодці. Ви вже дуже багато знаєте про зиму. Мені подобаються ваші відповіді. До нових зустрічей, мої любі друзі!